Коли всі говорять про перемир'я, загарбники знову б'ють по житлових будинках. Вночі росіяни запустили балістику та дрони. Під ударом опинилося одразу шість областей. Найбільше дісталося Харкову. Там в індустріальному районі було влучання у багатоповерхівку. Щонайменше семеро людей не вижили, двоє з них діти – півторарічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопчина.
Під ударом опинився індустріальний район міста Харкова. Було п'ять влучань по багатоквартирному житловому будинку. Усі профільні служби працюють на місці. За процесуального керівництва Немишлянської окружної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людей.
Також від нічної атаки постраждали Дніпровщина, Сумщина, Київщина та Одещина. Востаннє влучання було у паливно-енергетичний об'єкт. Аби загасити пожежу, довелося задіяти більше ста рятувальників та добровольців. Вже зранку під ударом загарбників опинилося Запоріжжя. Через влучання зайнялися торгівельні павільйони, а хвилею було пошкоджено житлові будинки. Зранку стало відомо про одного загиблого та сімнадцятьох поранених, серед яких підліток. Нагадаємо, що масована атака на мирних українців сталася напередодні зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, яка відбудеться сьогодні о двадцять другій п'ятнадцять за київським часом. Саме на ній сторони обговорюватимуть наступні кроки для перемир'я. Найвища точка України – складний маршрут і лише троє людей у знімальній команді. Співачка Женет поділилася ексклюзивними кадрами з нового кліпу «Життя триває». Прем'єру артистка запланувала напередодні Дня Незалежності.
Гори, трава, квіти – це все наше, і ми гордимося, що ми маємо такі красиві краєвиди. Команда чудова, я дуже дякую всім, тому що якщо б не моя команда, я би, мабуть, не зробила би і половини цього. Дуже дякую всім, чекайте кліп.
Зйомки відбувалися в Карпатах, у Буковелі, на Полонині і на самій Говерлі. Саме ця гора стала символом боротьби, віри та внутрішньої сили.
Ми разом всі вперше подолали маршрут до Говерли і підкорили саму Говерлу. Е, звичайно, були свої нюанси, звичайно, важко. Ми втомлювалися, несли апаратуру, багато одягу, переодягалися, перевзувалися. Але в результаті я задоволена, ми всі попрацювали на славу.
Погода загрожувала зірвати зйомки, а дрон розбився за два дні до підйому. Але техніку оперативно замінили, і команда таки встигла зафільмувати магічні пейзажі.
Я дуже щаслива, що я українка, що я маю можливість жити в Україні. Дякую Збройним силам України. Я вірю, що скоро закінчиться війна і Україна переможе.
Кліп «Життя триває» – це візуальна історія про силу, свободу та любов до рідної землі. Його прем'єра двадцять другого серпня стане ще одним нагадуванням. Попри все, життя триває. Стежте за ютуб-каналом артистки.
Ready face? Ready step?
Мені це подобається. Перша реакція Трампа на Зеленського задала тон усій зустрічі. Але й сам український президент цього разу підготувався, як то кажуть, по усіх фронтах. Від одягу до стилю розмови, аби цього разу діалог в овальному кабінеті таки відбувся. Воно й не дивно, адже на кону стоїть мир. І тепер глава нашої держави приїхав з картами в руках.
Thank you so much. Thank you for the map, by the way. It was great.
Good map.
<laughs> Yeah. I'm thinking how to take it back.
Uh, we'll, we'll get you one.
No, no, no.
Якщо серйозно, то на зустрічі з Трампом Зеленський приїхав із чотирма козирями. Це реальна підтримка лідерів Є С, запуск у виробництво далекобійного «Фламінго», зупинка прориву фронту у Добропіллі та безпрецедентні спецоперації, які здивували світ. А з таким набором розмова стає вже продуктивною.
Стартові позиції України суттєво покращились, тому що ми маємо пам'ятати, напередодні цього візиту було багато розмов про те, що, можливо, Дональд Трамп буде вимагати в України виходу Зе Се У з Донбасу, інших таких капітуляційних умов, які ставив Володимир Путін. Це була небезпека, це була загроза, і так виглядає, що цієї загрози ми минули.
Підготовка та розмова лише половина справи. Важливішим є те, що ми отримуємо на фініші. Безпекові гарантії та прямі переговори між Україною та Росією на рівні лідерів. І якщо з Європою питань не виникає щодо аналогу п'ятої статті НАТО для України, то С Ш А хоч і підтримують таку модель, проте деталі своєї участі озвучують розмито. Непередбаченим є і розвиток подій щодо зустрічі Зеленського та Путіна. Попри заяви Трампа, що такі переговори от-от відбудуться, протилежна сторона вже почала маневрувати та викручуватись.
Станом на зараз немає якихось очевидних ознак того, що Володимир Путін і Росія готові сідати за реальний стіл переговорів і реально добиватись миру. Тому що цілі Росії, стратегічні цілі, а саме бажання знищити Україну як державу і домінувати на європейському континенті, вони залишаються незмінними.
І тим не менш С Ш А впевнено говорять про підготовку перемовин між Україною та Росією. А європейські лідери озвучать ймовірний термін – наприкінці серпня.
У господарському суді Львова відбулося фінальне засідання з питання конфлікту про земельну ділянку, відому у місті як Добробут, де точаться суперечки вже більше десяти років. Подали заяву до суду представники Львівської міської ради, які вважають використання цієї території незаконним і звернулися до Феміди для вирішення цієї проблеми.
Ми вважаємо, що громаді міста Львова такою незаконною реєстрацією були завдані збитки, які вимірюються сотнями мільйонів гривень, тому що рішення органу місцевого самоврядування у встановленому порядку про виділення землі не було. Тим не менше, в певний спосіб це було оформлено.
Як зазначають представники міської влади, процес йде по другому колу, дійшовши до Верховного суду, який став на бік громади міста та повернув справу на розгляд. Сьогодні суд першої інстанції не підтримав звернення.
Ну нічого, будемо, значить, далі рухатися по тих колах, відстоювати справедливість, тому що, знаєте, можна дискутувати про якусь там юридичну казуїстику, норми, але всі розуміють, що з точки зору справедливості це є афера. В громади фактично було вилучено незаконну територію, яка є дуже е, центральною, яка знаходиться за оперним театром, де колись мав бути збудований п'ятизірковий готель спільним підприємством. Закінчилось тим, що ні готелю нема, ні частки міста в спільному підприємстві немає, немає навіть базару і немає там торгівців, які ми завжди прикривалися, їх просто вигнали.
Поки суд не задовольнив позов Львівської міської ради, заступник міського голови переконаний, що вони подаватимуть апеляції та відстоюватимуть позиції громади Львова до останнього, адже впевнені, що справа важлива і ділянка в центрі міста не може бути захаращеною, а на противагу має бути його окрасою. Марія Тацинець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Запальний та дуже патріотичний концерт від благодійного фонду «Завжди Україна» об'єднав чимало людей, які зазвичай мета вкрай важлива – зібрати донати для військових. Цього разу допомогти треба одразу двом бригадам. десятій окремій гірсько-штурмовій «Едельвейс» та сто дванадцятій тероборони. Захисникам дуже потрібні пікапи.
Це бригади, з якими ми працюємо, співпрацюємо з перших днів війни. Ми ставили перед собою мету зібрати близько сімсот тисяч. Саме в серпні такий захід, він йде по одному сценарію. І дякуючи українцям, у нас ті всі заходи завжди, ми досягали мети, були закриті сповна. От, і ми могли виконати ті обіцянки, ті завдання, які нам ставили військові.
Скай, Древо, Андріана та Катеріна – талановиті та харизматичні виконавці викладаються наповну. Воно й не дивно, адже для них це не просто робота, це можливість сказати дякую нашим воїнам.
Безумовно важливо, як і кожен наш концерт, на якому в нас є благодійність. Мені здається, що за ці роки нашої війни це стало як в звичку, і це повинно входити в звичку, тому що це просто для нас робота. І ми повинні платити за те, що ми живемо в нашій країні, нашим захисникам, нашій країні. Не завжди грошима, але якщо є гроші, то й грошима.
Завжди Україна – благодійний фонд, який вже давно допомагає нашим захисникам. Військові точно знають, що кожен збір та акція волонтерів на сто відсотків допоможе закрити нагальні потреби на фронті.
З фондом «Завжди Україна» я познайомився в двадцять другому році, коли шукав, як обути свій батальйон. І Андрія я знав трошки раніше, я не знав, що був започаткований фонд, але він задзвонив і каже, в мене є такий фонд. Він не знав те, що я пішов одразу служити. І роз-, за розмовою я дізнався, що вони можуть забезпечити на той момент додатковою формою, взуттям. Після того були дрони, після того були пікапи, після того фонд виріс вже відомий знаменитий фонд, з яким ми співпрацюємо і на сьогоднішній день.
Попереду фонду ще багато амбітних цілей, і вони обов'язково їх досягнуть, адже це завжди Україна. Євгенія Полікарпова, Марія Тацинець, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
В середньому дошкільнята можуть хворіти на респіраторні інфекції до десяти разів на рік. Нежить, кашель, температура та інші прояви застуди – звична картина для багатьох батьків. І це не завжди свідчить про слабкий імунітет, зазначають лікарі.
Найчастіше дитина починає часто хворіти, як відвідує дитячий колектив. Тому що вона ще багато інфекцій в своєму житті не ма-, не бачила, не контактувала, і в неї нема до неї імунітету. А туди вона приходить, багато вірусів різноманітних зустрічає вперше в житті і на зак-, на абсолютно законних підставах хворіє.
Часті застуди у дитячому віці не свідчать про неспроможність імунної системи. Насторожити батьків повинно інше, коли хвороби проходять важко та супроводжуються ускладненнями.
Якщо дитина хворіє важко, з ускладненнями, наприклад, вона мала двічі запалення легень впродовж року, або вона має часті отити, або гайморити, так? Або ускладнені інфекції, які потребують госпіталізації, частих в лікарнях перебування і тому подібне. Ускладнені інфекції потребують консультації імунолога для того, щоб виключити справді проблему з імунітетом.
Тож важливим кроком для захисту імунітету дитини є вакцинація. Вона допомагає уникнути тяжких ускладнень після інфекції.
Найчастіша рекомендація імунолога – зробіть вакцинацію від пневмококів і від грипу, тому що це найчастіші причини частих або важких Ускладнених інфекцій. Ми говоримо про запалення легень, запалення вушок, так, гайморити і тому подібне, які я озвучила. Найчастіше вони зумовлюються пневмококами. І вакцинація від пневмококів дуже добре допомагає уникнути таких ускладнень. Не частоту інфекцій вірусних, а уникнути ускладнень перебігу вірусних інфекцій.
Найкраще зробити щеплення ще до того, як дитина піде в садочок чи до школи, адже саме там ризик зустріти різні віруси найбільший. А ось вітаміни для профілактики частих застуд не такі ефективні і не замінять щеплення.
Якщо дитина має певні захворювання, які супроводжуються дефіцитом засвоєння вітамінів, так, чи вже ми знайшли дефіцит чогось, наприклад, там заліза при анемії, так, бо може їй того заліза бракує в харчуванні і тому подібне. Тому так, деколи, коли є покази або коли є прояви, так, тоді ми їх рекомендуємо. Здоровій дитині, або якщо вони приходять до мене з приводу частої захворюваності, я аналізую цю захворюваність, то в моїх рекомендаціях вітамінів не буде.
Отож, вчасна імунізація, збалансоване харчування, повноцінний сон, активний відпочинок та загартовування допоможуть зберегти здоров'я малечі та уникнути небезпечних ускладнень захворювань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Фармацевти-гомеопати продавали в Україні псевдопрепарати, а частину заробітку віддавали своєму російському власнику. Аби їх не викрили, усю продукцію фасували в одній з країн Є С та пропонували на ринку вже як європейську.
Організував схему дійсний академік Російської академії медичних наук і власник великого фармацевтичного холдингу Р Ф. Ще на початку двохтисячних він створив дочірню компанію в Україні. Ми встановили, що частина прибутку від продажу цих препаратів систематично виводилася на рахунки громадянина Р Ф, кінцевого бенефіціара бізнесу.
У це важко повірити, але свої псевдопрепарати фармацевти-зрадники виготовляли з кролячого посліду та подрібнених мертвих бджіл, а продавали таку цікаву гомеопатію в аптеках по всій Україні.
Лікувальних властивостей вони не мали, але відтерміновували пацієнтам належне лікування та несли потенційну загрозу для здоров'я.
Лише протягом повномасштабного вторгнення негідники заробили на здоров'ї українців та в кишеню російського господаря більше аніж півмільярда гривень. Свій офіс та склад липові фармацевти організували прямо в київському будинку власника холдингу, який має сімсот квадратних метрів.
Поліцейські провели десятки обшуків в офісах, за місцями проживання та в автомобілях учасників групи. Вилучено понад сорок ящиків документації, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з листування, де узгоджувались ціни, реклами, методи обходу санкцій та способи приховування країни походження продукції.
Фігурантам вже повідомлено про підозру, а Міністерство охорони здоров'я найближчим часом має заборонити розповсюдження цих псевдопрепаратів в Україні. За посібництво країні-агресору усім причетним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Взагалі, <clears throat> стіни цілі, <laughs> але вікон немає. Це в одній кімнаті.
Ігор не спав усю ніч, а зранку оглядає свою потрощену квартиру. Його вулиця вже втретє зазнає ворожих ударів. Чоловік каже, що цього разу бахало так, що було чутно навіть в укритті.
Страшні звуки, вибухи. І весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Повністю ми взагалі навіть в укритті люди голову схиляли і ховались. Навіть так, в самому укритті перелякані і кричали, особливо діти там.
Тривога лунала від третьої ночі і майже до сьомої ранку. Загарбники били по Західній Україні дронами та балістикою. У Львові знову атакували залізничний район. Відомо про пошкодження житла та цивільної інфраструктури.
Ну, сьогодні було так реально страшно. Дуже сильно було. З пошкодженого майна у нас вікна майже всі вибило і побило. Ще є тріщини головних стін у нас в будинку.
Було пошкоджено двадцять шість будинків. Від моменту відбою за дорученням міського голови Андрія Садового працює штаб на місці щодо ліквідації наслідків. Станом на цю хвилину одинадцять мешканців потребують, одинадцять квартир. Відповідно, більша кількість мешканців потребують відселення, яке ми будемо забезпечувати. Постраждав один садочок, понад тридцять вікон є вибиті і постраждали адміністративні будівлі, постраждали так само будівлі суб'єктів господарювання.
Найстрашніша новина – це постраждалі. Зранку повідомили про одного загиблого та трьох травмованих, один з яких у вкрай тяжкому стані.
Доставлена жінка тридцяти восьми років з травмами грудної клітки. В лікарню Святого Луки доставлений чоловік шістдесяти двох років з проникаючим пораненням в голову. Стан важкий, знаходиться в операційній. Також доставлено чоловіка п'ятдесяти трьох років з осколковими пораненнями грудної, черевної та пораненнями нижньої кінцівки.
Я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину. А на мене, мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні. Там був мій попугай, який мене дуже сильно любив, я його теж. І я рванула за ним. Я витягнула клітку, але клітка, там дуже було сильно жарко. Клітку десь гепнула об щось, дно відвалилось. І коли я вибігла на вулицю, я зрозуміла, що клітка пуста, його нема, він всередині.
Рятувальники багато годин поспіль долали наслідки ворожої атаки, адже загоряння виникли одразу на кількох локаціях.
Маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулись загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби.
Ця атака є воєнним злочином, тож зараз на місцях працюють правоохоронці, аби зафіксувати кожен факт порушення. В С Б У вже відкрили кримінальне провадження щодо останнього удару по Львову.
Слідчі Служби безпеки відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а саме воєнні злочини, поєднані з умисним вбивством.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Хвороба, яку легко сплутати зі звичайною застудою, однак головне вчасно розпізнати її та розпочати лікування. Йдеться про вірусний менінгіт – запалення оболонок головного та спинного мозку, спричинене вірусами. Найчастіше недуга трапляється влітку, особливо у серпні, коли збудники активніші, а зараження нерідко відбувається через воду. Саме тому сезон відпусток вважають періодом підвищеного ризику.
Є сезонність кишкових інфекцій, яка літом є, звичайно, набагато більше часто. І за останній місяць у нас було двоє дітей, які ми пунктували, тобто вони відправлені в інфекційну лікарню. Ті віруси можуть бути на як ентеровіруси, які є інфекцією брудних рук, так і можуть бути віруси, які передаються повітряно-краплинним шляхом. Тобто існує на якась дитинка, в кого просто болить животик, в когось є просто розріджені випорожнення або якісь там нежить, і цього достатньо, та дитина переживає цю інфекцію в такій формі, але вона може передати іншій дитинці, яка має менший імунітет або має певну специфіку, і тоді <clears throat> цей вірус проникає в мозок, в оболонки і викликає ураження специфічне там запалення, запалення оболонок мозку.
Найчастіше збудниками є ентеровіруси, такі як коксакі та ехо, але також можуть бути віруси герпесу, вітряної віспи, паротиту та інші. Симптоми включають лихоманку, головний біль, нудоту, блювання, світлобоязнь, іноді висипи, а у немовлят випинання тім'ячка, поганий апетит та дратівливість. Діагноз ставиться на основі клінічної картини та аналізу спинномозкової рідини.
Не треба боятися слова пункція, напевно, треба дуже виважено підійти і до діагностики тих захворювань, і якщо є якісь сумнівні речі, то вчасний поставлений діагноз, відповідно, набагато краще спрощує лікування і покращує прогноз для таких дітей.
Час від зараження вірусним менінгітом до появи перших симптомів може становити від двох до десяти днів.
Ця особливість, що це швидко наступає для вірусних менінгітів, це, це є на години, днів, тобто на, але не, бо при гнійних менінгітах все-таки то часу є трошки більше, вони ускладнюються якимись, може, абсцесами, тобто ті гній може осумковуватися, можуть бути якісь спайки злуки лікворних шляхів, а тут того, як правило, немає, але тут ми маємо більш е, таку негайну потребу в тому, щоб е, призначити лікування, яке зменшує такі ризики.
Лікування вірусного менінгіту здебільшого симптоматичне, спрямоване на полегшення стану дитини. Перебіг зазвичай легший, ніж при бактеріальному менінгіті, але небезпека існує, особливо для малюків до року.
Вірусний менінгіт небезпечний внутрічерепним тиском і невчасне лікування такого стану, коли дитина входить з можливістю вклинення. Що таке вклинення? Тобто мозок настільки набрякає, настільки великий тиск, що є стиснення тих ділянок мозку, які відповідають за дихання серцебиття. Та? Тобто ризик на мати такі ускладнення, він найбільш нас чи хворих лякає. Не?
Уникнути вірусного менінгіту допомагає профілактика, а це вакцинація від інфекцій, що можуть його спричинити, зокрема кору, паротиту, вітрянки та інших, а також дотримання правил особистої гігієни. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Біля військової адміністрації презентували мистецьку інсталяцію «Після образи», яка стала спільним проєктом галереї сучасного мистецтва «Зеник Арт Галері» та Львівської обласної військової адміністрації. Автором проєкту став Михайло Деяк, який поділився, що першочергово виставка мала бути призначена для Маріуполя, але їй так і не судилося туди потрапити.
Цей проект – моя реакція на події, які відбулись в Маріуполі саме, тому що у двадцять другому році, в березні, в Маріуполі мав відбутись з, з драмтеатром маріупольським великий мій паблік-арт проект перед оперним. І другого березня мало бути власне відкриття цього проекту, але трапилась війна, і, і все було там знищено, і театр, і, і люди, і архітектура. І отже, це моя реакція, тому що ми з Маріуполем тісно співпрацювали, і там було дуже прогресивне місто сучасне, яке було відкрите до всяких експериментів з сучасним мистецтвом. І, власне кажучи, я мусив відреагувати якось на це. Одним елементом я можу поєднати і театр, і вбитих людей, і зруйновану архітектуру. І я прийшов до висновку, що стілець – це такий утилітарний об'єкт, який, який, власне, і про людей, і про театр, і про архітектуру.
Автор проєкту має амбітний план, аби інсталяцію привезли до Європи для того, аби поширити обізнаність про питання України. Він вірить, що така інсталяція буде близькою до душі європейцям, адже вони звикли до мистецтва такого формату.
Це інсталяція одного з наших відомих митців сучасних Михайла Деяка. Він цією експозицією намагається привернути увагу і ще раз нагадати нам, що тільки в об'єднанні ми будемо сильні, ми обов'язково переможемо і закінчимо цю кляту війну. Експозиція приурочена була першочергово місту Маріуполю, власне, Маріупольському драматичному театру. Вона включає в себе п'ятдесят таких умовних стільців, які мають дуже глибокий зміст. Це і стільці, на яких немає глядачів, і стільці, які уособлюють кожну людину, яка індивідуальність, яка зовсім по-різному сприймає і події, які відбуваються, і події, які відбуваються, зокрема, в Україні станом на сьогодні.
Мистецька інсталяція «Після образи» у Львові триватиме до першого жовтня, тож усі охочі зможуть відвідати її у парку на Валах і відчути, як сучасне мистецтво відображає візуальне осмислення руйнувань і збереження культурної пам'яті. І не забувати про Маріуполь, який залишатиметься живим, поки ми плекаємо пам'ять про нього.
Бо якщо ти любиш, ти не забуваєш. Дякую величезне пану Михайлу за цю експозицію болі і любові.
Ніжності і втрат. І колір просто чудовий. Дякую величезне.
Марія Тацинець, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Місце, де свобода отримала форму та назву. Сьогодні Silent Park від Lev Development відкриває двері для своїх нових мешканців. І цей простір бізнес-класу вражає та надихає.
Сьогодні команда Lev Development проводить день відкритих дверей для власників першого будинку житлового комплексу Silent Park. Це унікальна можливість першими відвідати житловий комплекс, а саме перший будинок, перший та другий під'їзд, дізнатися історію його створення, побувати на екскурсії і також першим побачити свою квартиру.
Локація, інфраструктура, архітектура європейського мінімалізму та ексклюзивний дизайн холу і поверхів. Житловий комплекс Silent Park для тих, хто цінує комфорт та затишок. Клієнти, які прийшли на день відкритих дверей першого будинку, відзначають особливу естетику, атмосферу зручності та ідеальні проектні рішення.
Перший, який будинок я побачила, і я впевнилася, що це буде місце, де хочеться будувати, де хочеться жити. Для мене особисто важлива естетика місця знаходження квартири, юридичне підтвердження також і, звісно, те, що здача відбувається вже в найближчий час.
Я дуже довго обирала, ми оглянули дуже багато будинків. А далі локація. Мені дуже хотілося бути поряд, поряд з природою. А тут все співпало, ми приїхали, навіть не думали. Мені здається, з першого разу ми приїхали і вирішили, що будемо купувати.
День відкритих дверей – це пріоритет для компанії Lev Development. Саме під час таких зустрічей клієнт наочно бачить простір Ж К та своєї квартири і миттєво отримує відповіді на будь-які питання.